Всім привіт ще раз. Відос, вірніше, день той же, відос другий. Пользуясь случаем, трактор на вулиці, вал отбора мощності перекинутий із 540 на 1000 обертів. Думаю, не відходя від каси, поїдемо тестувати даний апарат. Значить, момент по ньому який? Кардан перекинув, тобто з того апарата на оцей вони все підходять без питань. Є момент по цьому шару. Думаю ж, прицеплю та поїду з прицепом. Подивлюсь, що я там наб'ю, яка продуктивність і це все інше, але він не підходить. Він короткий. Щас ось откручу. Та ти дивись. Так же ж все время одною рукою удобно робити. А він коротенький. Тільки можна зафіксувати на шплінтик. Ну, тим не менше, може, так і зробимо. Зараз на шплінт, скільки там того прицепа. Але хотілося б сказати хлопцям із компанії Arpal, зверніть на це увагу, що не підходять, не, один шар не підходить на два агрегати. На щепоріз і на подрібнювач 120 АМ ТР. Далі, з виду, в принципі, огляд такий невеличкий, простий був. Ось табличка даного апарата. Він у нас виходить модель MK-120TR. Тобто по товщині він бере те саме, що і подрібнювач гілок. Але це щепоріз. Попробуємо, як він працює. Хотілося б відреагувати на деякі коментарі з приводу оцих апаратів. Не в одного чоловіка, не в одного блогера на каналі зустрічав такі коментарі: як ви задрали вже своїми арпалами. Куди не зайди, він на кожному каналі. І от хочеться дати відповідь на таке запитання. Ви навпаки радійте, що є такі артисти, такі блогери, такі люди, які вам показують той чи інший апарат, чи ще якийсь апарат, який ви можете перед тим, як купувати, зрозуміти, почути відгук, зрозуміти, як даний апарат працює, і вирішити самі для себе, чи потрібен він вам, чи не потрібен. Якби не було цього Ютуба, оцих всіх блогерів і так далі, звідки бралася б інформація про ті чи інші апарати? Ну, наприклад, навіть тих самих арпалів. Я, наприклад, як не було Ютуба, я і знати не знав, що воно є те чи інше. І не будемо перечисляти, і пальців не хватить на руках, якби не той самий YouTube. Так що ще треба отакий лайкос поставити за те, що люди розказують, знімають відоси і показують, як воно це все діло працює. Так от в цьому відео ми будемо працювати з щепорізом. Подивимося, як він себе зарекомендує.
Буде тест, тестовий виїзд, бо батя мені каже, що ти оцією мандавохою хіба що наб'єш щепи для свиней або для підстилку для собак. Більше вона продуктивності в неї великої не буде, так як розмір її набагато менший. Маленький, вірніше, в порівнянні з іншими. Але ж, <laughs> як говориться, розмір не має значення, правильно? Треба вміння ним пользуватися. Ну ось, щоб ви понімали, сире м'яке 120, сире тверде 100 і сухе тверде 85. Оце такі діаметри. Ну, ми, я не знаю, там, що там за гілки є. Я хочу поїхати недалеко тут від бази. Там є такі гілочки напиляні. Попробувати, хоч подивитися, яке воно, з чим його їдять. Ну і, звісно ж, покажу вам, пользуясь моментом таким. Не знаю, брать прицеп, не брать з собою. Ну, коротше, візьму прицеп, а там подивимося, нужен він чи не нужен. В принципі, шару на этот, на цей же ж, на шплінт зафіксую, бо гайки не хватає. А там уже роздивимося, подивимося, як це все діло буде працювати. Так, в общем, моторю трактор і під'їжджаю, будемо прицеплятися і разом з вами полетимо працювати. Цепляємо прицеп. Думаю, поїдемо, попробуємо, видерже чи не видерже. Зафіксувала, зараз подиму колесо і прем. Є такий мінус, ось дивіться, отут яйця, оці ж, що в щоках, шари. І оцей вал, який виходить з арпала, тоненький. Як на мене, треба було б його товстішим, щоб воно тут менше люфтило. Але ж воно, мабуть, розраховано і під менші трактора, а в менших тракторів, соответственно, менший діаметр оцього полукруга, чи як він там, шара оцього МТЗон. Вихлопна мені як нравиться, як звучить. Страшне. Не чуть вам цей звук. Зараз газну.
Як реактивний самолёт. Все, летим на поле. Ну що ми, значить, на місці локації. Сопло направив на прицеп. Зараз ось відкриваємо цю штуку. Отаким вона макаром. Так, все, вона есть. Ну і включаємо вал отбора мощности. Я тут, получается, чуть-чуть пильнув, щоб показати на відосі так, як це все діло происходит. Ну, а потім уже буду у самому кадрі. Штільок 180, це вещь. Так, вроді би крутиться, все нормально. Ну, вал отбора мощности, держись. Не на весь газ, а ну, хоч подивитися, бо це ж немає навіть ніякого представлення, як воно це все діло. Щось воно його ковтає. Сопло треба вниз, бо все вилітає. Сопло зараз направимо вниз. Отаким чином. Давайте щось потовще. Ну, одною рукою ж, звісно, це все діло робити неудобно. Оце дає просратися. Бомба. Я думаю, що в котел воно там прям супер-пупер не піде, але нам для сушки буде ідеально. Так, ну даємо потовще, ставлю телефон на притику і працюємо далі. Чи ні, давайте на камеру потовще впремо, отаке. Дивіться.
Тільки треба підпихати, щоб воно до кінця. Вообще бомба, мені нравится. Ну і ще ось такі тоненькі, щоб під ногами не путалися. Ну, прицеп треба розворачувати, отцеплять від цього і ставити отак рядом якось. І сопло направлять туди. Так, в общем, надо поработать чуть-чуть. Ставлю камеру на притику, ну а з вас лайкос.
Зроблю таку ще вставку. Замітили ви на відео, коли я пихав оцю дану ветку, не залізла вона і великий з неї получився геморой. Ну, самі гляньте, яка ветка, скільки на ній поперечних гілочок, і вона просто не влазить у загрузний бункер. Якби щось, частинку якусь підпилять, залетіла б як слива в сраку, а так не залазить. Тобто ми її покинемо, полишимо, потім з нею розберемося. Більше, ніж оцей бункер, не всі ветки, звісно, затягуються. Коли вони такі розвітлені, багато гілочок, то, звісно, проблема. А коли воно таке більш-менш рівненьке, пісня. Ну, що я вам скажу? Це не апарат, це золото. Чим мені ним сподобалося більше працювати, чим подрібнювачем гілок? Тим, що коли подрібнювачем працюєш, треба цепати прицеп, треба цими ж граблями відсувати, куди воно там сипе. Ну, як я все время загружав через задній борт, тобто ззаду пересувати граблями наперед або лопатою откидати. Тут це робити не потрібно. Якщо даним агрегатом ми під'їжджаємо прямо там до напилених отак на кучках гілочок, самому тільки бери і кидай. Ось куди воно кидає за цим соплом, і то ще його можна вниз опустити і сюди. Я цим апаратом задоволений на всі 100%. Б'є на щепу, ну то, що доктор приписав.
В котлу не знаю, горить воно, як воно там горить. Нам для котла не потрібно, нам потрібно для сушки. Сушка працює на щепі. І це ось безкоштовне паливо. Таким апаратом потрібно обзаводитися всім комунальним службам. Починає від міських і закінчуючи сільським радам. Спокійно брати, трактора є у автопарку. Купили, прицепили, набили. Куди там, я не знаю, можна перебити його там через гранулятор, можна так топити. Та ні, навіть вплоть до того, що сопло направив його туди на кучу. Замість того, щоб лежала отака куча, буде лежати отака купка отакого. Що швидше перегниє, ота гілка чи отаке подрібнене? Звісно, отаке. Ну просто зачотна штука, мені сподобалось. І тим більше працювати самому взагалі ідеально. Максимум до неї треба два чоловіка. Якщо на подрібнювачу мінімум два чоловіка, краще три, то на цій штуці два чоловіка, один підносить, другий закидав. Все. А на подрібнювачу потрібно один приносить, другий закидає і третій ще підкидає отут на прицепі, на легковому, якщо ми працюємо. Як дана штука працюватиме у прицеп, не можу я вам сказати, так як прицеп у нас стоїть із соєю на той, який ми плануємо шандорить. Може буде проще легковими возить на кучу, а потім уже КАМАЗом вивозить. Ну, коротше, то вже наші нюанси, то вже зовсім інша історія. Не набивав багато, нам багато зараз не потрібно. Чисто запустить даний апарат. Працює, отака щепа виходить в кінечному результаті. Ну, я не знаю, я задоволений. Чітко, все супер. Показати, звісно, і вам хотілося запустити, як працює даний апарат. Покажу ще раз щепу. Ну що, то що доктор приписав. Шандора і так удобно, я не думав, що воно так буде класно. Це ж таке, я ж тут пилкою попідпилював, дрючків напиляв, тоді вже переносив. А аби так, щоб уже спочатку напиляв оці одноліточки, на кучки поскладав і під'їхав цим апаратом, то тільки подавай. Взагалі, супер-пупер, мені подобається. І от для чого потрібні, вернуся до того, що я говорив на початку відео, блогери, такі як я, наприклад, які вам показують оцей даний апарат і показують, як він працює. І ви самі для себе вирішуєте, потрібна вам ця штука чи не потрібна. Працює вона, не працює. Не знаю, я задоволений повністю. Ножі хлопці попереджали. Якщо затупляться, нічого не робіть, нічого там ще, сразу відправляйте нам. Ми наточимо, ну, спеціальні в людей станки, вони для цього обучені, тобто все в них там налаштовано під определенним углом, тобто красота. Що я ще хочу, це мені в голову тільки що прийшла мисль. Не перекидати вал отбора мощності із 1000 на 540, а нацепить, скажіть, я скажу, подрібнювач гілок і попробувати його запустити на тисячі. Якщо він буде працювати на тисячі, щоб без газу, то есть, щоб воно там якось же ж швидше крутиться, попробувати, як воно буде діло. Ні, то полізти під трактор, там його переключить на 540 секунд діла. Я побачив, дядько Володька мені показав, тепер я в курсі діла. І тим більше дровцята ті, що в цьому. Ті, що я набивав подрібнювачем, вже закінчилися. Сухенькі, тобто треба їхати знову набивати. Там є у мене дубок наготовлений, то вже в наступних відео розкажу, покажу. І поїдемо, візьмемо пилочку, поїдемо вже працювати подрібнювачем з прицепчиком. І наб'ємо ще прицепчик. Я думаю, цього прицепчика вже вистачить подрібнених гілочок до настання весни, щоб не переводити більш толковіші дрова. Так що залишайтеся далі на каналі, підписуйтеся, звісно, лайкоси обов'язково. І будемо далі тестувати дані агрегати, ну і показувати, звісно, вам. Так що критики з приводу цього апарата немає ніякої. Я задоволений, один позитив. Ну да, пару раз таке було, що ветка гупнула по п'ятаку. Ну, не сунь свій п'ятак і не гупне, ну логічно ж. Тобто, в принципі, отак. Так, все, закінчую відос. Всім пока і все буде, звісно, Україна.